Світає Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловей темні має, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами надставляють. Верби заваніють, сади рясний похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють споли. І все то те, вся країна повита красою, вмивається дрібною росою. Поклон віку вмивається, сонце зустрічає і нема тому почину, і край нема.